Україна отримає німецькі далекобійні ракети «Таурус». Президент США Дональд Трамп розповів про розмову з Путіним, в якій він благав диктатора пощадити українських військових у Курській області. А Україна більше не має шляху до НАТО. Ось така у нас п'ятниця. Добре, що хоч не 13-го. Детальніше про це розповім вже за мить. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Дональд Трамп провів продуктивні переговори з Путіним 13 березня. Про це він повідомив у соцмережі Truth Social. Перше, що він зазначив, це те, що є дуже хороші шанси, що ця кривава війна закінчиться. По-друге, він просив Путіна зберегти життя українських військових, які в оточенні окупантів. Цитую: «Це була б жахлива різанина, яку не бачили з часів Другої світової війни». Знаєте, зі сторони це виглядає, наче Трамп стає на коліна перед вбивцею. Тобто Путіна Трамп слізно просить, а нас, Україну, він навіть нічого не просив, а поставив перед фактом зупинки військової допомоги і передачі розвідданих. Якось несправедливо виходить, як для того, хто оголосив себе миротворцем. Цікаво, що російська сторона не коментувала переговори, які, за словами Трампа, відбулися ще вчора. Та й щодо оточення тисячі українських військових, наш Генштаб каже, що ця інформація не відповідає дійсності. Також там додали, що сили оборони здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони та виконують визначені завдання. Але чи була ця розмова взагалі? Білий дім заявляє, що з Путіним розмову мав не Трамп, а його спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Разом з тим, сьогодні генеральний секретар НАТО Марко Рютте заявив, що вступ України до НАТО більше не розглядається. Крім того, він сподівається на нормалізацію відносин РФ та України після закінчення бойових дій. Ви серйозно? Спочатку РФ просто бере і вривається на нашу землю зі зброєю, вбиває тисячі цивільних, не кажучи вже за військових. А тепер нам говорять за нормалізацію відносин. А репарації Рютте з власної кишені платитиме? Дуже й дуже дивна заява від генерального секретаря НАТО. Тепер переходимо до Німеччини. Лідер Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу Фрідріх Мерц, що є головним кандидатом на крісло канцлера, заявив, що надасть Україні далекобійні ракети «Таурус». Він про це говорив ще у листопаді минулого року, а зараз лише підтвердив свою позицію.
Очікується, що як тільки Мерц стане главою німецького уряду, то одразу оголосить про передачу Таурусів. До слова, сьогодні ХДС, ХСС та Соціал-демократична партія Німеччини розпочали офіційні коаліційні переговори щодо формування нового уряду. Певні проблеми там є з ухваленням бюджету і залученням до цього процесу партії «Зелених», яка в коаліцію не вступатиме. Та будемо сподіватися, що їх Мерц і компанія швидко вирішать. А що таке ракета «Таурус»? Це можливість бити вглиб по території ворога на 500 кілометрів. Ці ракети призначені для ураження міцних укріплень ворога. Вони здатні летіти на низькій висоті, і тому їх перехоплення є надскладною задачею для засобів ППО противника. Також особливість цих ракет у тому, що вони мають дві боєголовки, і якщо перша долає перешкоду у вигляді стіни, укріплення чи бункера, то друга вибухає всередині. Фахівці кажуть, що це досить потужний аргумент для наших збройних сил, але попередній уряд на чолі з Олафом Шольцем нам цю зброю не давав. Сподіваємося, тепер крига у цьому питанні скресла. І хочу запитати вас наступне. Чи справді ви вірите, що війна найближчим часом завершиться? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.